Але пам'ятайте, початок – найважчий період. У нашому сходженні з метою накопичення магнетизму, який допоможе змінити або виправити життя і життєвий шлях, ніколи не буде так складно, як на самому початку. Коли вас сповнює магнетизм, ви відчуваєте це одразу, якщо зусиллям волі та думками ви спрямовуєте цю накопичену енергію туди, куди вам треба, то відразу бачите або сам результат, або зміну обставин, вони раптом складаються так, що ви отримуєте можливість досягнути мети. У чудовій історії під назвою «Гаррі Поттер», написаній самотньою мамою, якій начебто нічого не світило в житті, але в результаті вона стала найбагатшою письменницею в історії літератури, описано чудодійний напій рідкісне везіння. Коли людина його випиває, реальність стає простішою, а результат сам іде до рук, варто лише докласти хоча б мінімальні зусилля, хоча б трохи постаратися. З магнетизмом і його впливом на людей і на навколишній світ усе відбувається так само. Головне пам'ятати, що витрати магнетизму прямо пропорційні масштабу завдання, обсягу бажаних змін. Не варто сподіватися, що тиждень посту, коли ти сидиш в тиші із заплющеними очима, то є належна медитація, якої цілком достатньо, щоби ходити по воді, якщо не помиляюся, Ісус, син Йосипа, був відсутній вдома 18 років. Бажаєте ходити по воді? Тоді налаштуйтеся на 18 років жорсткої роботи над собою. Так, асентія – це трохи складніше, ніж просто помріяти про бажане та здійснити маніпуляцію з білим ватманом, створюючи дошку візуалізації. Це дорожня мапа, схема, яка після нескінченної кількості спроб та пошуків нарешті спрацює і дасть результат. Жодне слово, яке ви прочитали, перебуваючи на сходинці 12, не варте й вишкварки без практики та конкретних порад щодо окремих дій, які слід робити щодня кожному із нас. Здогадатися і зрозуміти, як людина втрачає та накопичує магнетизм, нескладно. Важливо розуміти і знати, чого саме слід уникати і що саме в який час і як довго потрібно робити для отримання та накопичення магнетизму.